Туман. В туманності одного з туманних альбіонів було вирішено зняти дійовий спектакль. Сюжетом була функція від двох невідомих змінних персонажів, які змінюються незалежно один від одного, проте, змінившись, впливають на деформацію інших. Туман – це найкраща декорація для спектаклю, тому і не вдалося відповісти йому нахабним жестом відмови, та ні в кого б не вийшло прогнати туман, будь в того навіть дві ліві руки. Однак події в ході роботи відбувалися зовсім не в тому порядку, що був заплановано. Маю на увазі не ззаду до гори, не з кінця наліво і навіть не в геометричній прогресії, що заперечувала існування істини. Туман, наче ненажера, ковтав людей і світло, і ховав їх глибоко-глибоко в своєму стравоході вулиць. Він зовсім збожеволів, він весь час наче промовляв: «Подивись, який я багатий. Мої нутрощі переповнені неочікуваними знахідками. Тут будинок, там міст, за рогом рів. Тут колись світив ліхтар, та електрики не можуть його віднайти серед густих вертикальних жалюзі. Бачиш цю тінь? Чому одна? Бо не тінь. Це людина. За квартал океан загублених душ. Небо! Та забудь ти про небо, я багатший за нього в стократ. Душі працюють на мене, їм добре в мені. Лишень підійди поближче, примружся, лишень роздивись». Спершу зник один з акторів, просто відійшовши, щоб ідентифікувати і зрозуміти своє місце в грі. Так, в процесі підготовки до зйомки в декораціях зникли всі актори, лишивши по собі лише згорток спогадів у вигляді змінних чобіт, прасованих білих сорочок, каталогу собачих порід, хтось ниток клубочок, овальних валіз, дві мапи доріг і відеокасету, де писалось «стриптиз». Архітектура амфітеатру сприяє тому, щоб актори зникали в тумані. Вдарившись в їхні пошуки, щораз натрапляв на їх слід. Слід то з'являвся, то зникав, то з'являвся, то зникав.
Знову і знову. Знову і знову. Врешті-решт і сам туман почав відходити, тікаючи від мене, забираючи з собою старих і нових. Він втікав, переховуючи в собі заблудших, і в той же час показуючи та віддаючи будинки, мости і ліхтарі. Можете сказати, куди втік туман?
Не понял.
Куди втік туман?
Туман куда? Куда рассеялся?
Та в кінці я помітив, що він видерся на башту, не витримавши ваги занедбаних у ньому душ, вирішив покінчити життя самогубством. І знову впав на запліднену росою землю, до курців біля шпитальних дверей.